Так, всім привіт. Ціна на запчастини цієї машиночки німецької Veritas чотириста гривнів. Пересилка поштою, пересилка автобусом працює. дванадцять кілограм і сімсот грам. Присутні всі регулятори. Механізм працює. Veritas — це німці. Голочка, бачите, ходить, от, тряпочка є. От. Туди-сюди ходить, от вона, шия, бачите, йде взад. Легенько ходить. Легенько, от вона йде. Бачите, все рухається. <coughs> Значить, ціна чотириста гривень Veritas. Вот Veritas. Вот. Кришки тільки верхньої немає. А, тут шпулька погнулася чуть-чуть. Так, тумблер у нас на світло включається. Вот лампочка двадцять п'ять ватт, двісті п'ятдесят. Закривається. Закривається. Вот. Механізм. Сейчас покажу механізм. Механізм працює. Ціна чотириста гривень, механізм працює. Тут, напевно, що працюють. Так. Кидаю я отак. Показую, що тут у нас. Все працює. Все працює, все рухається. Все рухається. Зараз, зараз. Зараз, зараз, от, все рухається. Тут нічого немає. Ремішок працює. Смазка була. Що ще вам показати? Вага я вже сказав. дванадцять кілограм сімсот грам. Тяжка. Veritas. Німці. Регулятори от мають такий вигляд. Це регулятори, які працюють.
Працюють. Точно не знаю. Тут треба поправити. Ця легенька. Показую. Ще раз показую на світло. Все працює. Пересилка возможна почтою, пересилка возможна автобусом. Ціна чотириста гривень. Ціна невисока, можна так сказати. Все працює. От. Тут виключатель є. Всі працюють. Працює. Цей працює. Ручки є, шків, отакий шків. Так, телефон нуль дев'яносто вісім три шістьорки двадцять вісім тридцять вісім. Що хочете купити, O L X Нововолинськ, вона буде десь на об'явах десятого травня двадцять третього року. Всім майстерам швейної техніки рекомендується даний агрегатик Veritas. Нема тільки верхньої кришки. Ще раз показую, що все працює. До зустрічі на каналі. Телефон я сказав, останні цифри двадцять вісім тридцять вісім. O L X, місто Нововолинськ. Термінова продажа даної швейки Veritas. Тут ще є от така емблема. Текс Тіма Made in Germany вісімдесят чотирнадцять тридцять три Web nach Maschinenwerk Wittenberg. Текстіма вісімдесят чотирнадцять паличка тридцять три Made in Germany. До зустрічі на каналі.